Друзі, я вас вітаю від компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження. Це в нас дванадцятого року Б Х Ф десять, дволітровий дизель на повному приводі з автоматичною коробкою передач. Автомобіль гарненький як зовні, так і всередині, по техніці без зауважень. Повністю обслугований на гарному колесі, взута свіженька літня гума. По салончику шкіряний, у відмінному стані, сумніви по пробігу не викликає. Всі функції працюють справно, повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла. Ось такі сидіння. Режим руху, широкий монітор, двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь та багато інших корисних та зручних у використанні функцій в вашому доступі. Запрошуємо на огляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати це авто можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.